Соня прийшла зі школи і каже: мене вдарила дівчинка, а я просто відійшла. Я не могла їй дати здачі, я не могла її вдарити, рука не підіймається. Як бути? Не хочеться вчити її битися і настоювати, щоб давати здачу. Так часто буває з високочутливими дітками. Високочутливі дітки, вони часто не можуть дати здачу. Для високочутливих дітей акт насилля – це щось дуже сильно страшне. І вони реально не вміють постояти за собою. І тим паче вдарити. В цьому я б рекомендувала говорити словами. Тобто поступово, поступово, крок за кроком привчати дитину казати: зі мною так не можна. Відійди від мене. Тобто словами говорити, відстоювати свої кордони словами. Але, на жаль, такі дітки високочутливі, вони надто ранимі, їм краще уникнути конфлікту, ніж піти розбиратися. На жаль, тому я б рекомендувала словами, щоб вона привчалася потроху словами казати якусь фразу, яка допомогла б їй відстоювати свої кордони. Добре?